Головна служба з нагоди Різдва відбулася сьогодні у Ватиканському соборі Святого Петра, а криворізькі католики доєдналися до неї в молитві у храмі Успіння Пресвятої Діви Марії. Перед урочистою месою пройшла традиційна різдвяна вистава, де замість мандрівних музикантів і акторів ролі Марії, Йосипа, царя і волхвів виконали самі парафіяни. Вони відтворили біблейську оповідь про народження Ісуса Христа. Сьогодні віряни всього світу, особливо українці, звертаються з молитвою про мир і спасіння до Господа, сподіваючись на його захист і допомогу.
Ісус Христос приходить в конкретній ситуації нашої людської, людського переживання, нашу, нашу історію. Так і сьогодні бачимо, як ще, як, як Ісус тут нічого не, не змінює, Він бачить людські, людську долю і приходить з тим самим. Приносить любов, приносить мир, і він називає себе царем миру і очікує, що цей мир буде прийнятий. Мир приносить нові надії, якщо це життя розпочнеться разом з ним.
Різдво у католиків відзначається не один день. П'ять днів до Різдва і шість після вважаються святковими. Та українські католики велике значення приділяють передсвяттю, а саме святвечору. Всі півтисячі ревних римокатоликів нашого міста чекають надвечірніх дзвонів і сідають за стіл.
Вчора була вечеря, це пісна вечеря, самі пісні страви. Сьогодні святковий обід, все, все ось так особливо, скатертина біла, свічка, щоб все гарно було. Це таке, вся родина сідає, найближчі родичі, які святкують по православному календарю, по східному.
Запрошуються найближчі родичі.
Всі сідаємо, святкуємо.
У кожній країні є свої особливості святкування Різдва, але одне незмінне – всі збираються за родинним столом. Урочистий обід зазвичай розпочинає голова сім'ї, який преломляє облатки, різдвяний хліб. Окрім іншого, існує безліч різних видів випічки від фігурних пряників до різдвяного кексу, а за столом одне місце завжди залишають порожнім. Для гостя, що запізнився, і на згадку про близьких, які не можуть цей день зустріти разом з сім'єю. Православні християни святкують Різдво Христове подібно до католиків, тільки відбувається це з шостого на сьоме січня. І хоча в Кривому Розі православних більше, кожній людині будь-якого віросповідання і конфесії має бути тут любо і вільно. Сьогодні опівдні Папа Римський проголосив традиційне благословення «Урбі ет Орбі», промовивши його і українською – граду і миру.